Я просто в плані от діяльності міжнародної політики Трампа хочу ще, щоб ви прокоментували який момент і яку цікаву новину. Південна Корея, Японія та Китай провели перший за п'ять років економічний діалог для того, щоб підтримати регіональну торгівлю, готуючись до експортних мит, які Трамп зараз анонсує. Тобто ми е, зараз, ну, фактично бачимо, як Трамп своєю, в тому числі ось такою політикою щодо погроз запровадити ці мита, об'єднує ворогів колишніх, які зараз думають, як співпрацювати і як цьому протидіяти.
Ну, він об'єднує не стільки ворогів колишніх, це таке, він об'єднує колишніх, колишніх союзників Сполучених Штатів. Ну, жодних проблем раніше не було.
Китая, Китай важко назвати союзником Сполучених Штатів.
Ну, Китай так, дійсно, він суперник, а те, що Японія, Південна Корея – це союзники, і вони там е, починають,
Вони об'єднуються з Китаєм, так.
да, починають думати, як їм взаємодіяти з Китаєм, ще підтягуються Австралія, яка теж є природним союзником Сполучених Штатів, у них там воєнний блок навіть в тому регіоні існує. І оці розборки з Європейським Союзом, які вже можуть перейти в запеклу тарифну війну, от Трамп фактично перетворює Сполучені Штати, ну, в такого економічного вигнанця. Якщо вводити якісь там тарифи, обмеження проти конкретних країн, то це має сенс, яких, ну, аналізуючи, що потрібно Сполученим Штатам, от на ці товари не вводимо тарифи, а на ці, що їм не потрібні, вводимо. І таким чином можемо підтримати союзників і заважати суперникам. А він вводить на усіх без розбору, ну і фактично весь світ не те, щоб об'єднується, но змушений захищатися проти такої політики Сполучених Штатів. Ну і я хочу зауважити, що те, що він обіцяє, витворяє на зовнішньому, зовнішньоекономічному, зовнішньополітичному треку, ну це Сполучені Штати не дуже напружує всередині. А от економічні проблеми, вони обов'язково будуть напружувати населення Сполучених Штатів і, зокрема, електорат Сполучених Штатів. Він там вводить двадцять п'ять відсотків на всі автомобілі, які виробляються не в Сполучених Штатах, і навіть вони чомусь в Білому домі не захотіли розібратися, а чи є якісь американські автомобілі, які середній клас Сполучених Штатів здатен купувати, ну, які коштують там приблизно тридцять-сорок тисяч доларів і виробляються в Сполучених Штатах. Нема таких. Є або дуже дорогі, або всі інші виробляються за кордонами Сполучених Штатів. Тобто він своєю політикою б'є по власному виборцю. І ось тут у нього можуть бути величезні проблеми, і ми подивимося, як будуть внутрішні вибори відбуватися в Конгрес, в Сенат Сполучених Штатів. Це буде такий показовий процес.
Угода про рідкоземельні метали і все, що відбувається довкола неї. Заяви Трампа на адресу Зеленського, що, мовляв, якщо він вийде з цієї угоди, то будуть великі проблеми, і про те, що змінюються зараз умови цієї угоди, тому що Україна прагне членства в НАТО. Про що вони свідчать? І взагалі, от на вашу думку, яка доля цього документу? Тому що була от буквально днями інформація про те, що Україна та Сполучені Штати технічну онлайн-зустріч провели щодо цієї угоди. Чи можна говорити про те, що той варіант, який ми бачили в телеграм-каналах деяких народних депутатів, що надіслали Сполучені Штати, зараз детально обговорюється, і фінальний варіант може бути геть іншим?
Ну, от, е, по відношенню до цих, до цього документу, ну, є якась, ну, міфологія, не знаю, як її назвати. Якщо розібратися, то тут не є така величезна проблема. Зовнішньо це виглядає як щось страшне. Насправді, якщо розібратися предметно в цьому питанні, то там нічого страшного <laughs> насправді нема. Справа в тому, ну, початковий документ, він був десь там на чотирьох сторінках.
Ну, для нас страшне те, я перепрошую, Олександре, що перебиваю, на що звертали той же Железняк чи Гончаренко, народні депутати, які про це говорили а, минулого тижня, показуючи, як, яка, як виглядає ця угода, це те, що жодних гарантій безпеки для України немає.
Віддайте нам. Ну, в економічній угоді,
Але факти, а фактично всіма корисними копалинами українськими будуть володіти Сполучені Штати.
в економічній угоді і не може бути ніяких безпекових механізмів передбачено абсолютно. Це ж бізнес, це мова про видобуток корисних копалин. І що з ними робити далі. Так от, відразу було на чотирьох сторінках, зараз кажуть, що про сто сторінок, тобто там детальніше, детальніше, і вона розширюється і набуває обрисів таких, ну, мародерської угоди. Тобто Україна винна Сполученим Штатам, геть усе, що в неї є, і Сполучені Штати можуть навіть не видобувати ці корисні копалини, вони можуть віддати, продати право на ці корисні копалини якійсь іншій країні, наприклад, не дай Боже, Росії. От уявіть собі, що корисні копалини, які ми підпишемо зі Сполученими Штатами, якщо зважати, що ця угода серйозна, вони перепродають Кремлю, і Кремль отримує наші корисні копалини по всій території України і, і отримує підстави, щоб захоплювати іншу територію, там, безперечні підстави, щоб захоплювати цю іншу територію. Так от, насправді, президент України Володимир Зеленський не може підписати подібну, подібну угоду про корисні копалини. Жодна посадова особа насправді не може підписати таку Угоду такого характеру, щоб віддати все, що є в Україні, комусь, та ще й з правом перепродажу і власного використання як завгодно. Нема, нема такої можливості, не передбачена Конституцією, де і загалом світовими нормами такі подібні угоди не передбачені. Тобто, якщо подивитися на цю угоду, то вона юридично нікчемна, вона е, може бути підписана під тиском, під воєнним тиском з боку тих самих Сполучених Штатів і Росії. Тому, але не підписання дратує, дратує Трампа, тому що він хоче якимось чином зафіксувати на папері, будь-яким чином, що Україна винна. Україна, допомога, яка надавалась Україні іншими країнами, там Європейським Союзом, Канадою і іншим країнам, вона оформлена там частково все ж таки як борг. А що від Сполучених Штатів? Жодного боргу. Так от Трамп хоче зафіксувати, що Україна таки заборгувала Сполучених Штатів, не важливо скільки, не важливо як, бажано побільше, він хоче це зафіксувати. Тому можна цю угоду доручити. Ну, я не думаю, що президент Зеленський буде її підписувати, комусь в Україні доручити. Немає принципового значення, хоч міністру, хоч голові Верховної Ради, хоч прем'єр-міністру, якомусь посадовцю підписати, бо вона все одно юридично нікчемна. І якщо Трампа це заспокоїть, то нехай так і буде. Насправді така угода працювати в майбутньому не буде жодним чином.
Олександре, наскільки от цей психологічний дедлайн у сто днів для Трампа має значення, на вашу думку? І якщо має, жодного?
Та жодного. Жодного. Жодного, тому що він вже відповів, що його адміністрація на чолі з ним – це найкраща адміністрація за всі часи Сполучених Штатів, і це найкращі сто днів президентства за всі часи Сполучених Штатів. Яке це відношення має до
Так, а результати, так, а результати, в чому вони?
Жодного немає. А він же не так влаштований. Він сказав, і цього достатньо. Я ж кажу, що він живе в паралельному світі, в світі віртуальної реальності, де він поважний, грозний, грозний, всі його поважають, всі до нього дослухаються, і він там керує всім світом, може на весь світ накласти санкції. І це його абсолютно влаштовує. От те, що економіка не буде підкорятися е, законам його віртуального світу, це інше. А в його оточенні всі згодні. Як він сказав, так і буде. Всі його там хвалять, всі розповідають про якісь там страшенні величезні успіхи. Тому якщо будуть писати об'єктивну інформацію про його успіхи його сто днів, він буде казати, що це наклеп, що це фейк, демократична преса, що це наїзд фактично на Білий дом. Він не буде на це зважати. Він буде зважати тільки на те, що йому подобається.
А йому подобається, якщо його там хвалять і кажуть, що він найвеличніший президент Сполучених Штатів. Все. Тобто в нього там абсолютно така гармонійна внутрішня система, і інформація ззовні дуже важко туди пробивається всередину цієї системи.
Чого зараз чекати від Кремля, від Путіна?
Кремль зробив певну там поступку, якщо це поступка, тому що шахеди не літають зараз. Тобто зроблена певна пауза. Ми не можемо сказати, це пауза об'єктивна, тому що нема чим запускати, хоча навряд вони виробляють п'ять тисяч на місяць цих шахедів. Паузу, яку Білий дом зможе трактувати як бажання Путіна рухатися мирним шляхом. Ну а користуючись цією паузою, вони будуть намагатися підготувати наступ, весінній, осінній, літній наступ на Україну, захопити якомога, якомога більше нашої території, розповідаючи про бажання миру, звинувачуючи Україну в тому, що вона зриває мирні угоди, ну і підкидаючи Трампу якісь от такі акції, разові акції на зв'язок відсутності польотів шахедів, як ознаку бажання до миру. Тобто вони будуть водити Трампа, Путін буде водити Трампа за ніс, користуючись його цим нарцисизмом і бажанням бачити усьому те, що йому приємно. От йому будуть робити приємно, а тим часом робити своє, тобто намагатися загарбати якомога більше території України.
Олександре, ви звертаєте увагу, та і всі зараз інформаційні пабліки звертають увагу на те, що ця ніч пройшла без ударів шахедів, але ж тут днями ідеолог русского міра Дугін погрожував взагалі, що Росія має застосувати зараз орешник. От як це, ну, по-перше, сприймати, а по-друге, риторика Трампа якось може бути пов'язана із тим, що, ну, йому ж, очевидно, розповіли і про те, як Путін, які заяви він робив минулого тижня, і яку риторику зараз включили російські пропагандисти.
Ну, стосовно Дугіна, він з тим самим успіхом, як лякати ракети, Орешника може лякати там, що попи кремлівського православ'я зберуться разом, помоляться і небо впаде на Україну, чи луна впаде на Україну, ну щось таке. Справа в тому, що якщо у Путіна був дієздатний ракетний комплекс на зразок Орешника, вони б його використовували. Вони зробили одне єдине випробування, як людожери зробили на людях, тобто запустили в район е- Південмашу. І наші фахівці, які розбиралися з результатами цього прильоту, вони визнали це випробування невдалими, в першу чергу, тому що там немає боєкомплекту на цій ракеті, а вона повинна наносити руйнування за рахунок величезної швидкості головних частей. Так от ця швидкість, щоб вона таки руйнувала, вона була схожа за руйнуваннями на тактичну ядерну зброю, як обіцяв Путін, а насправді не була тактичною ядерною зброєю. Так от треба, щоб швидкість головних частей була п'ятдесят швидкостей звуку. Ну, хоча б тридцять швидкостей звуку. А вона в тому запуску «Орешнику» була приблизно десять швидкостей звуку. Це не про що. Ну, дійсно, якщо така боєголовка влучить там в житловий будинок, то вона його зруйнує. Ну, так само, як будь-яка російська ракета влучить у будинок, влучить у будинок, вона його теж зруйнує. Ну, тут ніякої принципової різниці нема. І далі випробування «Орешника» в них не виходять, бо вони або створити не можуть дієздатну ракету, яку можна запустити, або розуміють, що вони не можуть продемонструвати оцієї, продемонструвати цієї величезної кінетичної енергії, величезної швидкості падіння головної частини. А без цього це, це не про що. Тобто вони не хочуть розписуватися новими випробуваннями, продемонструвати, що в них насправді кінетичної зброї під назвою «Орешник» нема. Лякати можна, я ж кажу, так само, як молитвами лякати, що там засуха на Україні буде, чи по всьому світу, якщо вони там помоляться. Це те саме. Якщо б було, вже б демонстрували, і вже б атакували, і вже б лякали не пропагандисти, а лякали б реальні головні частини. Так що «Орешник» – це так, чогось віртуальне. Якщо буде літати, побачимо і будемо робити висновки. Поки що нема про що казати. Ну, а риторика, вона як була агресивною, так і є агресивною. Тут нічого нового ми не бачимо.
Олександре, з'явилися нові дослідження Соці-, Соцісу, ви бачили їх?
Ну, які, які про які мова?
Ну, зокрема, де мова йде про те, що більше половини українців підтримують компромісний мир. Ну, фактично, так, зараз багато мас-медіа це як подають, що переважна більшість українців, вона розчарована фактично і заявами там Трампа, так, його намаганнями е, заключити справедливий мир.
Так, бачу. Ну так, ці дослідження є, і не тільки соціусі, внутрішні дослідження українські, відбуваються доволі часто, і абсолютно зрозуміло, що Україна за три роки втомилася від війни. Ми всі це відчуваємо. І війна вийшла в таку стадію, що кінця краю не видно, але шахеди прилітають, прилітають і прилітають, і їх стає більше, руйнувань більше, тобто виснаження від війни більше. І люди хотіли би отримати якийсь мир, але не просто мир, який знову перетвориться на війну там через декілька місяців. Ні, вони мріють про достатньо спра- сталий і справедливий мир. Справедливий – це те, що в нас не заберуть навіть того, чого Росія не змогла силою захопити, вона не забере в нас дипломатичним шляхом, це один. І, по-друге, треба якісь гарантії, щоб вони не дозволили Росії продовжувати свій наступ, коли вона знову збере свої сили. Тобто потрібен якийсь миротворчий контингент з Європейського Союзу, з інших країн, які готові захищати, які готові бути там бар'єром на шляху російських агресорів. От про це українці мріють. Те, що робить Трамп, поки що не нагадує у цей шлях до сталого справедливого миру. Тому люди не дуже задоволені, але все більше ми дивимося в бік Європи, в бік Франції, Німеччини, Великої Британії, в бік їх миротворців і співпраці, оборонної співпраці з Європейським Союзом. Тут, мабуть, що таки є найбільша перспектива, але таким дивним чином виходить, що або Сполучені Штати з їх пропозиціями, або Європейський Союз з його баченнями, бо Європейський Союз і Сполучені Штати, колишні союзники природні, вони все більше, все більше і більше стають такими навіть суперниками в оборонній сфері. Зокрема, так що бачимо, як це буде розвиватися. Мир потрібен, але не будь-який мир, а той мир, який може бути сталим і відносно, відносно справедливим.